Мінус одна котельня на 12 мегават. Такі невтішні підсумки ночі шахедів для харківських теплових мереж. Зранку на об'єкті делегація з міністром закордонних справ України і представниками королівства Норвегії. Міський голова Ігор Терехов, який був тут ще вчора, посеред ночі, розповідає гостям подробиці. На котельні момент удару перебував оператор Сергій Ковальський. Коли це все Потрапила сюди. Він підключив перекрив та Якщо б він не перекрив вас, і був би вибух Сам герой робоче місце не покинув навіть після вибуху і допрацював зміну до ранку. Минулої ночі чоловік, який три роки тому втратив житло на оптівці, і перші дні війни працював під обстрілами на котельні селища Жаковського, не розгубився і діяв за інструкцією. Шкода тільки що втратив власний автомобіль. каже, пробіг невеликий в нього був. Оце людина оператор, герой справа, дякую.

Він був співпрацювачем для вашого І машина, ця машина, це ж його машина, вона розтрощена. Він, розтрощен. він э, жив де, на гопліку, да? да? Він біля гопліку, це кордон з Російської Федерації. Він, він переїхав? Так, да, він переїхав до нас, до Харкова. Ви розумієте, це людина, це судьба. Там все розтрощено. Yeah. Була машина, зараз машини немає. Тобто він мав машину і тепер не має. Ну, робота є тепло від новенької зруйнованої котельні 2020 року. Виробництва до цієї ночі отримували багатоповерхівки. Також нового мікрорайону це більше 4 тисяч мешканців. На жаль, для них опалювальний сезон раптово скінчився. Сьогодні вночі майже повністю зруйнована наша облична модульна котельня. на перший погляд відновлено не підлягає на зараз. Організовані всі наші служби, які будуть працювати по прибиранню даної території, та визначатися, що робити до наступного опалювального сезону на сьогодні. опалювальний сезон для цих будинків закінчен, тому що надати тепло ми не зможемо. Делегація з Норвегії, яка прибула до Харкова, напередодні масованої шахетної атаки. Якраз і мала на меті познайомитися з проблемами харківської енергетики. Розбита котельня в програмі перебування не значилася, але потрапила до списку першою. Як пояснив гостям міський голова Ігор Терехов, такі руйнування боляче б'ють не тільки по теплопостачанню. Міський бюджет другий рік поспіль фінансує для харків'ян безкоштовний транспорт. Обіди підтримує більше 200 тисяч вимушених переселенців. Людина тому ми, ми зараз є термірацію року. Ставимо газотурбину за завдяки вам. Завдяки за власну електроенергію буде працювати безкоштовно і Нам сьогодні люди потрібно саме завдяки допомозі іноземних донорів, у тому числі з далекої і досить нетеплої Норвегії. Харків досі зберігає усі складові цивілізованого життя. А комунальні служби настільки швидко прибирають наслідки ворожих атак, що навіть на третій рік війни місто не втрачає оптимістичного настрою.